Хоч у травні дві тисячі двадцять другого заявили про нібито незалежність від Російської православної церкви, прибравши у документах усі згадки про неї, де-факто У П Ц все одно не розлучилися із Московським патріархатом. Після аналізу їхнього нового статуту Державна служба з етнополітики та свободи совісті дійшла висновку, що між У П Ц та Російською православною церквою досі існує канонічний зв'язок.
Каже, якщо б це була реальна релігійна організація, вона давно б сприйняла томос Константинопольського патріарха, давно б погодилися на об'єднання українського православ'я у єдино можливій канонічній православній церкві України, а не створювала б непотрібні розколи у чіткій політичній лінії президента Російської Федерації, колишнього чекіста Володимира Путіна та патріарха московського, колишнього чекіста Кирила Гундяєва.
Остання ревізія у Лаврі, за даними Мінкульту, була у дві тисячі вісімнадцятому році, а наступну планують уже цього року. Відомство попередило У П Ц М П, якщо під час перевірки артефактів не дорахуються, буде кримінальна відповідальність.
Крім е, нерухомого майна, там є іще, так би мовити, музейні експонати, понад вісімсот екземплярів, в тому числі і мощі святих, і які були передані на, так би мовити, використання монахам, і щодо них буде окрема ревізія, наскільки вони там збережені.
Стан усіх сімдесяти дев'яти споруд, які Московський патріархат має покинути до двадцять дев'ятого березня, почали обстежувати спеціальні робочі групи. Релігієзнавці прогнозують, передати лавру до рук держави не так просто, зважаючи на спротив Московського патріархату, але процес уже розпочатий.